Ми можемо Бога славити, і все, що ми робимо, ми робимо для себе. Боже, я тобі молюся, хтось думає, що Богові треба твої молитви. Боже, я тобі жертву, приношу тобі жертву, так Богові там такі біда, що мусиш, чекає на твою жертву, так? Це нам потрібно, нам. Молюся, це мені. Та я молюся за, за свою маму, я молюся за якогось там військового, за його зцілення, я його, за нього молюся. Це ж для нього молитва. Ні, це для тебе молитва. Щоб на страшнім суді Бог сказав, ти переживав за того пораненого. Та Господи, я ж тільки молився. От якраз ти, ти виявив зовнішнє своє бажання. Бог буде через наші молитви, нам ці молитви всі йдуть. Нам, за кого би ти не молився. Ви скажете, ну а як воно там допомагає тій людині, як, я, як воно тільки мені? Не, не тільки тобі. Знаєте, як судять людину, так? Сидить суддя. Чи є в тебе щось оправдання, питають? Є. Давайте свідків. Приходить один свідок, другий, третій. Той заступився, той сказав. Суддя послухав, каже, добре, так, я зрозумів. По всій справедливості рахую тебе невиновним. Відпустіть його. А представте собі, приходить, каже, ну, а ну хто за нього добре слово скаже? І нема нікого. Так от, людина, яка має якісь проблеми, в яких ви просите на молитву, вона як на суді стоїть. І коли хоч хтось за неї за слово замовить, суддя скаже, добре, рахую тебе невиновним. Розумієте? Дуже важливо, коли ми за когось молимося, Бог, Бог оцінює ту кількість людей, які за когось споминаються, і скаже, Боже мій, десь тільки людей за тебе просять. Прощаю тобі всі твої гріхи, скоре зцілення, все, іди в мирі, більше не гріши. Розумієте? Треба молитися, за, за, бо це і дуже важливо. Але молитва дуже допомагає нам.